Бабуся приїхала. Молодша онучка вилетіла з кімнати і застрибнула на руки, з яких посипалися сумки. Бабуся з порожніми руками не приїжджає. Мамо, ну скільки тобі говорити? Не тягай тяжкості, у магазинах все є. Магазини магазинами. Та й що ви у своїх магазинах можете купити? Мамо, ти забула? Я спадщину від тітки отримала. Отримала, отримала, бачу. Чоловік он диван протирає. І вам, дорогенька теща, вітання, сказав єхидно Іван. Живіт прикрий, а то он, як у вагітної стерчить. І тут трохи злякався Іван. Невже знає, подумав. Гульнув же Іван від дружини, а з ким гуляв? Навіть у думках самому зізнатися страшно. Який біс поплутав, а зараз ні про що думати не може, тільки про неї. Олена, Оленка повторює на всі лади, боїться проговоритися, особливо вночі. Щоночі сниться. Спати вже перестав. Нічого, що Оленка подружка доньки і набагато молодша за нього. Старша внучка випливла з кімнати, на шию вже не кидається, думала бабуся. Та й вік у неї вже не той, щоб розводити ніжності. Двадцять п'ять, а сидить у дівках, заміж не виженеш. Неладно у них в хаті останнім часом. Як не приїду, якісь потайливі стали. Треба молодшу розпитати. Пізно її Надія народила. Де це бачено така різниця, аж у п'ятнадцять років? Мамо, ти що не чуєш? Кличу, кличу, йдемо вечеряти. А, задумалась я, дочко. Розсілись усі за столом, а тут дзвінок у двері. О, Оленка прийшла. Старша дочка схопилася. Моя подружка. Сідай, Оленко, на своє місце. Часто ця Олена у них буває, думала бабуся. Хм, вже й своє місце за столом. Не подобається мені це все. Але вголос нічого не сказала. Думи, думи у Клавдії Петрівни. А приїхала то навіщо? Мамо, наче не обіцяла? Запитала у матері. Сон я бачила. Поганий сон. Ніби на дах вашого дому сів лелека, а зятьок жене його жене. Так лелека це до дітей. От і я думаю, чи не на старості років ти народжувати надумала? Мамо, ну що ти таке кажеш? А зятьок?
Мамо, не мамкай, принесе і не помітиш. Давно так не сміялася Надія. Та кому він потрібен? Ти подивися на його живіт. А ти не на живіт дивися, а в кишеню. Сподіваюся, ти зятька до спадщини не допустила? Мамо, я все розділила між дівчатами. Собі залишила тільки магазин. Дивлюся, в Олени хода змінилася, обережно ходить. Чи не вагітна? Від Святого Духа хіба. Вони з Ірою працюють, а вечорами вдома сидять. Вдома це добре. Тільки ось цікаво, вони з зятьком перезиралися. Ніщо не вислизає від очей. Зітхає теща. Думає, доки все не з'ясую, не поїду. Недовго довелося пожити у зятя. На другий день, увечері, сидить Клавдія Петрівна у заростях бузку, чай попиває, благодать, альтанку ж нову збудували. Дякувати моїй сестрі, думає. Бездітна була, царство їй небесне. Все моїй дочці залишила. Олено, невже правда? Раптом із заростей почувся голос зятя Івана. Правда, я вагітна уже два місяці. Батько, як дізнається, я не знаю, що буде, відповідає Оленка, подружка онучки. Оленко, все буде нормально. Я розлучуся, поділимо майно і збудуємо будинок. А хто ж у нас? Я ж нікуди ще не ходила. Як я піду? Мама у лікарні працює. Голубко ти моя. Ось і лелека на дах прилетів, подумала Клавдія Петрівна. Надіє, ходи сюди, покликала вона дочку. Та що трапилося? Чого ти кричиш? Перелякала, аж у вухах дзвенить. Зараз сильніше задзвенить. Твій то ж животом ходить. Ну, що ще, Іване? Іван стоїть і не дихає. Не думав він, що так швидко все відкриється. Іду я, Надю, від тебе. Ти сильно не сварись. Я закохався. Ти? Закохався? У кого? Не сміши мене. В Олену. Надія сміялася до гикавки і не могла зупинитися. Ти закохався, а вона, старий пень, та вона тобі в дочки годиться. Раптом сіла Надія і не підхопила її Петрівна бути біді. Пішов Іван від дружини. Довго приходила до тями Надія. Містечко маленьке, все і всі на очах. Сваритися ходила, потім мучилася, навіщо ганьбилася. Поступово заспокоїлася, зайнялася магазином, у турботах і забувати почала. Ну а Іван? Що Іван? Народилися у них з Оленою дві дівчинки. Вони добудовують будинок. Колишня теща кличе його лелека і при його появі намагається піти із дому.
Ось так буває в житті. І сон в руку, і лелека не завжди на щастя.